Запрошую вас на заняття з аплікації. Вуличками тихими ходить біла віхола. Дуже хоче спати, та не знайде хати. Хоче дуже їсти, та нема де сісти. Дуже ходить віхола вуличками тихими. Дітки, ви знаєте, що таке віхола? Віхола – це зимове явище природи, коли йде сніг і вітер дуже дує і створює віхолу, кружляє сильно в повітрі снігом холодним. І все навкруг вкривається снігом. І сьогодні ми, діти, з вами на аплікації створимо зимовий парк. Парк – це місце, де росте багато дерев. Давайте розглянемо наш зразок. Що ми бачимо в нашому парку? Так, тут дерева ялинки і дерево дуба вкрите снігом. Ми бачимо дуже багато снігу, кучі снігу, сніг в повітрі, сніг на деревах. Це зимовий парк. А щоб виготовити аплікацію зимового парку, нам потрібен кольоровий папір фіолетового або голубого для фону, білий папір, коричневий, зелений папір, ватні диски, підкладна дощечка для клею, намащування деталей, клей, серветки для промакування зайвого клею. Любі малята, для роботи ми підготували прямокутники зеленого кольору, 2 штуки, стовпчик коричневого кольору, прямокутник білого кольору, кружочки білого кольору, ватні диски. Ватні диски нам треба розрізати навпіл. Це буде сніжок у нас. Ми ж виготовляємо сьогодні зимовий парк. Діти, беремо прямокутник зеленого кольору і методом обривання ми створимо форму трикутної ялинки. Можна від середини аркуша паперу загнути одну сторону і другу сторону. Загнули дві сторони, ось такий у нас вийшов трикутничок. І тепер по лінії згибу обриваємо. Обриваємо донизу. І з іншої сторони. Ось така ялиночка у нас вийшла. Так само ми зробимо іншу ялиночку. Від центра до куточка обриваємо і в другу сторону обриваємо.
Як у вас вийде? Ялинки, гілочки різні, можуть і стирчати в різні сторони. Ось у нас таких дві ялинки. Ми їх розмістимо у нашому парку. А посередині ми створимо, наприклад, це буде у нас дубочок, і він покритий буде білим снігом. І ми створимо крону дерева. Овальну ми куточки обриваємо. І ось так створили дерева. А в парку ще багато снігу. Сніг лежить горбочками. Із ватних дисків робимо сніг. А з кружечків теж ми зробимо кубки снігу. Напополам перегортаємо. Ось так. І наклеїмо ось так. Ви можете багато створити снігових куч, можете менше. І це все ви виложили на аркуш паперу. Тепер ми все по черзі з вами наклеїмо. Ось така картина зимового лісу вийшла у мене. А ще можна наші ялинки теж припорошити сніжком. Наносимо клею по всьому аркушу паперу. Тепер беремо вату, відчіпуємо малесенькі шматочки і на клей приклеюємо. Скільки ви нанесли клею, скільки можна там зробити сніжку. Скоро весна настане, і сніжку зовсім у парках не буде. От ми створюємо нашу зимову картину. Можна ще додати сніжку і внизу. Ось таку чудову картину зимового парку створила я. Дітки, яку картину зимового парку створили ви? Надсилайте фото, буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять. Чекатиму ваших фото.